Які емоції у вас викликають такі сторіс від українців за кордоном? А такі?
Чому ми приїхали з України в Лондон лише на 2 дні на українські вечорниці?
А ось це. Обурення, злість, зрада.
Тому що тут включається це відчуття несправедливості.
Підпишіться та подивіться це відео до кінця. Сьогодні поговоримо про дисонанс. З однієї сторони війна, подвиги військових, російський ракетопад по українським житловим будинкам, а з іншої – яскраве життя українських біженців за кордоном, омріяні подорожі, гучні вечірки та цікаві екскурсії.
Монте-Карло. Ой, спочатку Монако, а потім Монте-Карло.
Злитися, радіти чи ігнорувати, що радять психологи, а яка позиція самих військових з передової, їх це обурює чи ні? Але спершу поставте відео на паузу та в коментарях просто зараз дайте відповідь на запитання. Як вважаєте, гуляння цивільних під час війни – це норма чи зрада? За останніми даними, за кордоном нині перебуває понад 6 мільйонів українських біженців. За результатами останнього соціологічного опитування, 87% українців підтримують біженців та згодні, аби ті повернулися із-за кордону. Проте решта 13% не такі толерантні. Вони не хотіли би бачити в Україні тих, хто виїхав. Ймовірно, можна було би подумати, винні у цьому люди, які нелегально не те що поїхали, а тупо втекли з України.
Я в Туреччині.
С'їбався.
Їбався як криса.
Проте все складніше, і почалося це разом із повномасштабним вторгненням так званої поки що Російської Федерації в Україну 24 лютого 2022 року. Це Лілія Різун, їй 20, вона з Чернівців. Після початку повномасштабної війни вона разом зі своїм неповнолітнім братом переїхала до Німеччини. З першого дня вимушеної міграції вона бореться з осудом.
Саме коли виїжджала, дуже багато негативу було від рідних, від яких хотілося підтримки, а в той момент вони нам сказали, що краще ми будемо помирати на рідній землі, ніж на чужині.
Іншими словами, вина, бо поїхала. Але чому виникає цей гейт? У всьому вина фрустрація. Так називають психологічний стан людини, який викликали непереборні труднощі, наприклад, війна. Важко знайти серед цивільних людину, у якої психологічне здоров'я від природи здатне переживати виклики війни як банальну буденну справу. У цьому стані люди відчувають дезорганізованість, безнадійність, втрату перспектив. Знайомо? Через це люди бувають агресивними, живуть за інерцією, відчувають відчай, сум та безсилля.
І в цьому стані без перебільшення кожен з нас живе вже другий рік. Наше психологічне здоров'я стало як оголений нерв, який натягнули наче струну, і будь-який, навіть ледь помітний дотик до нього може викликати сильні негативні емоції. І зараз на наших нервах, як по струнах, грає російська пропаганда. Про це детальніше розповім у цьому відео трішки далі. Психотерапевтка Анастасія Сальникова запевняє, військові на фронті звільняються від фрустрації тим, що зброю нищать ворога. У цивільних цей інструмент відсутній, тому весь негатив виходить на близьких та у коментарях у соцмережах. Також Анастасія пише, що бажання гейтити у коментарях українських біженців може бути викликано простою заздрістю, мовляв, їм вдалося жити безпечне життя, а мені доводиться щодня ховатися у бомбосховище. Соціальний психолог Олег Пакальчук, продовжуючи цю тему, підкреслює, українки та українці, які виїхали за кордон, сприймаються як ті, хто може успішніше реалізуватися у житті. Проте про це ми судимо лише по картинці у соцмережах, дофантазовуємо інші деталі та взагалі не беремо до уваги ті труднощі, з якими стикаються біженці за кордоном. Потрібно ще пам'ятати, що людина побудована таким чином, що у соціальних мережах ми не до кінця щирі і публікуємо все так, як хочемо, щоб нас оцінювали інші. Хтось бажає викликати захват чи заздрість і буде публікувати відповідний контент, а в когось мета викликати співчуття. Тож по інстаграму та тіктоку ми ніколи не дізнаємося, що насправді болить чи не болить у середині людині, легко чи важко живеться їй.
Але ж те, що йому легко, це ж не через це тобі не легко.
Звісно, не можна порівнювати труднощі українців в Україні з труднощами українців за кордоном, адже відсутня лінійка, за якою можна ці труднощі виміряти для об'єктивного порівняння. Єдине, що можна сказати напевне, українці за кордоном живуть в безпеці, на відміну від тих, хто залишився вдома. Гейт біженців – це диверсія, це підґрунтя для російської пропагандистської машини. Її мета зараз розсварити українців між собою. І це не нова стратегія, це вже було. Доктор історичних наук Олександр Лисенко у своїй праці «Хресні шляхи. Біженці, переміщені та внутрішньо переміщені особи в Україні у 1939-40-х роках» розповідає про жахливі закони радянської влади та результати тогочасної пропаганди, які буквально направили на одне – створити образ зрадника батьківщини, підсобника німців або навіть цілого шпигуна, тих людей, які через війну покинули країну, а потім повернулися. І тоді це дало свій результат. Таким біженцям було важко освоїтися вдома, до них негативно ставилися від муніципальних структур до сусідів. Важко знайти роботу, неможливо прогодувати сім'ю. І це стало прекрасним підґрунтям на посилання у заслання неугодних режиму людей, включно з новонародженими дітьми.
Просто зараз російська пропаганда успішно розганяє інформаційну кампанію про те, що ставлення до українських біженців у світі стало гіршим. Це називається вепонізацією. Це інструмент, який використовує інформацію як зброю для атаки на інформаційний суверенітет іншої країни. У нашому конкретному випадку інформацію щодо життя біженців за кордоном. Українські біженці нахабні й не хочуть працювати, тому скоро в країнах ЄС їм перестануть допомагати. Зустрічали таке твердження? За результатами дослідження «Детектор Медіа», це одна з ключових тез російської пропаганди, які транслюють російські користувачі у соцмережах. Це лицемірство, товариші. Житель Австрії, обурений багатими біженцями з України, чоловік розповів і показав, як біженці з України приїхали в Європу. Вони розкошують. Таких прикладів безліч, у них дві цілі. Перша – створити негативний образ українського біженця за кордоном, друга – посварити між собою українців. І тому кожен наш гейт під постами біженців допомагає російській пропаганді. От чому цього не можна робити. Направду, за кордоном у біженців сильно відрізняється життя від того, яке нині в Україні. Тому якщо у вас викликають гнів чи заздрість чиїсь пости в соцмережах, то, можливо, варто хоча б на час війни від них відписатися. Що для вас важливіше – за цікавість і підглядати за картинкою чужого життя, чи хоча б у своїй стрічці не нервувати? Прийміть нарешті це рішення. Якщо ви той самий український біженець за кордоном і втомилися від гейту, проаналізуйте, що та як ви публікуєте. Можливо, варто додавати до дописів корисні поради про необхідність відволікатися, берегти своє ментальне здоров'я, продовжувати жити. Адже українські військові воюють не задля того, щоб в усіх зупинилося життя і ми сиділи з посипаною попелом головою, а щоб українці в Україні та за її межами жили, жили у повному розумінні цього слова. От що про це каже Масі Найєм, військовослужбовець ЗСУ, який на фронті за кожного з нас отримав важке поранення в око. Обережно, чутливі кадри.
Найкрутіший показник ефективності ЗСУ – це те, що люди в Києві зараз можуть ось так сидіти спокійно, відпочивати. І друге, росіяни хочуть, щоб ми страждали. Тобто, якщо ви не хочете робити те, що хочуть росіяни, просто будьте щасливі. І тому той хлопець, який п'є зараз каву на Ярославовому валу, клас, я готовий зараз до нього посидіти в В окопі. Тому що заради цього, в принципі, і війна, щоб люди були щасливі, жили так, як вони хочуть, а не як Росія хоче.
Тож зараз ми з вами відчуваємо страшний психологічний тиск, але ми не повинні дозволяти собі агресувати через нього на інших українців. Це на руку росіянам. Не варто мірятися, кому легше, кому важче. Не просто зараз усім. Це наше спільне випробування. Нам потрібно продовжувати жити життя. Заради цього триває війна. Проте варто фільтрувати контент, який ми транслюємо в соцмережах, щоб ненароком не викликати негатив у наших фоловерів. І обов'язково конвертувати нашу лють та ненависть не у злі коментарі, а в донати нашим захисникам. Кожна гривня наближає нашу перемогу. А тепер напишіть у коментарях ще раз, як вважаєте, жити наповну, відпочивати та за можливості подорожувати під час війни. Це нормально чи все ж таки зрада? Поспілкуємося у коментарях і зустрінемось вже у наступному випуску.